Ну що, готові? Давайте познайомимось, добре?
Да.
Добрий день, дітки! Мене звати Наталія. Ми приїхали до вас із Києва. І ми хочемо вас трошки розважити, мотивувати, з вами почитати, познайомитися, так?
Добрий день.
І трошки вас мотивувати і надихнути вас читати. Ви любите читати?
Так. Да. Так.
Ну, зараз ми дізнаємося і попадемо трошечки у такий казковий світ. Отже, мене звати Наталія, я модеруватиму цей такий захід, зустріч. Але перед тим я хочу вас познайомити із директоркою видавництва. Це особливе видавництво, яке створює книжечки шрифтом Брайля. Ви знаєте, що таке шрифт Брайля? Не знаєте? Ну, зараз ми вам покажемо.
Це для сліпих?
Для незрячих, так, для людей, які, на жаль, не бачать. Так, в них особливо.
Я понял, крапочками.
Так, крапочками, молодець. Отже, знайомтеся, це пані Олена. І уявляєте, вона керує цілим видавництвом, де виготовляються такі книжечки. Зараз ми з вами їх роздивимося. Пані Олена, запрошую до слова.
Всім привіт, дорогі дітки, шановні вчителі, пані директорка. Дуже раді бути тут у вас у Клевані, у вашій супершколі. Ми загалом вже другий рік їздимо по Україні по різних містах і проводимо такі цікаві заходи з подарунками, з вікторинами. А ще ми більше ніж десять років вже видаємо книжки шрифтом Брайля і також в універсальному дизайні. Це книжечки, які можуть читати е, так, і, і ті, хто трішки...
Незрячі? Розуміють.
Да, е, так і є. Так от, у нас дуже великий асортимент літератури для дітей і для дорослих. Ми робимо різні книжки. Також вам привезли у бібліотеку подарунки і залишимо у вас навіть такі методичні рекомендації, це вже для вчителів і бібліотекарів, де наша також членкиня нашої команди Тетяна Миколаївна Гребенюк написала методичні рекомендації по вивченню тактильних малюнків шрифтом Брайля. Загалом це цікаво буде всім, як їх вивчати. Тут такі книжечки навіть із малюночками є. От можна закрити очки і дізнатися, як це все працює, як їх вивчати. Також ми розробили в рамках цього проєкту дуже класний календар-щоденник читацький, де можна робити і нотатки, заносити сюди, і також тут є класні і дуже цікаві цитати Всеволода Нестайка від до різних його творів.
Отже, що ж таке шрифт Брайля? Я вже введу вас в курс справи. Шрифт Брайля – це всього-навсього шість крапочок. Але, наприклад, для того, щоб утворилась літера А, це в певному місці одна крапочка. І так далі. Тобто кожна крапочка в, разом з іншою крапочкою може утворити букву. І от люди, які, на жаль, втратили зір, або буває, що навіть народжуються, так? Ну, на жаль, з такими порушеннями, коли людина не бачить, так? Так, кажи. Кажи, кажи. Що?
Я разглядел там, но видно не стоїть.
Так. Да, ось тут є, бачиш, ось тут написано невидимі сторінки, так? Нашим звичним нам шрифтом, а тут це ж саме написано шрифтом Брайля. А зараз я, щоб ви ще більше дізналися про цей шрифт, я вам роздам чарівні малюночки. Чому чарівні, ви зараз подивитеся. Я зараз вам даю, так, і ви уважно пальчиками розглядаєте. Спробуємо? Сьогодні ми ще приїхали до вас з ось такою книжечкою. Дивіться, вона теж шрифтом Брайля. Бачите?
Да.
Бачите?
Сілим.
Бачите? Так, можете пощіпати і передати далі.
Там ніби пусто.
Там ніби пусто, да, але насправді це не пусто. Отже, в країні сонячні зайчики. На березі моря, океану, серед дрімучих лісів, синіх гір та золотих долин лежить країна Ластовиння. Сонячні зайчики і заховали нашого злодія.
Злодія.
Да, ось так і закінчилось. Але це я вам дуже коротко розповіла. Там ще були пригоди з цим хлопчиком, тому ви обов'язково почитайте ще разом, наприклад, з вчителькою або з батьками цю казочку повністю, тому що вона...
В бібліотеці можна її знайти?
Так, тому що вона дуже цікава. А скажіть, дітки, мені, а як ми будемо читати казочку? Як ми користуємось книжечками? Хто знає?
Акуратно.
Акуратно, молодець.
Не зриваємо.
Гарно розкриваємо ще.
Не їмо над нею.
Не рвемо, не їмо над нею. Добре, а ще не смоктаємо, молодець.
Не портимо. Не портимо, не ріжемо. Не викидаємо. Не портимо.
Добре.
Якщо вона забруднилася, просто можна витерти серветкою.
Не портимо.
Не портимо її.
Добре.
Не ріжемо.
Молодець.
Не наступаємо.
А зберігаємо. Не наступаємо, молодець. А де ми їх зберігаємо, книжечки?
На полці.
На полочці, так, обережно, дуже гарно.
Або в тумбочці.
Або в тумбочці, так, але дуже обережно, так? Так, не...
У мене вдома В моїй кімнаті під моїм ліжком є такі тумбочки. Одна тумбочка з іграшками і тумбочка з книжками та різними речами цікавими.
Добре, клас. А тепер у мене до вас така маленька гра. Давайте ми зараз всі заплющимо очки, так? Зараз заплющимо очки. І зараз до вас, до когось із вас хтось відчує, прийде сонячний зайчик. Ваше завдання. Закриваємо очки всі, всі закриваємо, бо не прийде сонячний зайчик. Закриваємо, так, закриваємо очки. І зараз, хто відчує, що до нього прийшов сонячний зайчик, розповідає, але коротко, добре? Розповідає якусь чарівну історію. Або з власного життя, так? Або, можливо, це він придумав. Да? Добре? Готові?
Так.
Тут прийшов уже сонячний зайчик і до когось він прийшов. Ну, як тебе звати? Софія. Поділишся чарівною історією? Ну, чи може з тобою щось чарівне сталося? Ні, не хочеш? Добре, тоді знову закриваємо очки. Зараз до когось знову прийде сонячний зайчик. До когось прийде сонячний зайчик. Стрибнув на ручку. Хто це? Як тебе звати?
Мар'яна.
Мар'яна. Розкажеш нам чарівну історію?
Да.
Так, ми слухаємо.
А можна любу?
Так, можна любу.
Ну, я її сама придумала, що е, цього ж- жила хороша дівчинка і погана.
Давай.
І хороша дівчинка, з, з нею всі дружили, і е, вона, е, і вона була дуже добра і завжди допомагала людям. А погана дівчинка, вона <clears throat> е, бу- була неслухняна, і з нею ніхто не дружив. І тоді е, погана дівчинка е, е, <clears throat> зрозуміла, що потрібно бути доброю і ба- мат- ма- мати багато друзів.
Дуже, дуже приємна, гарна історія.
Молодець.
Молодець. Можливо, навіть ці всі історії, що ви, да, що вам десь звідкись навіюються, може вам сонячні зайчики навіюють, наприклад, так? Ось, можливо, ви колись виростете і також напишете цілу книгу про вашу історію, так? І вже вас, вашу книгу також будуть отак сидіти і читати дітки. Ну що, ще хтось хоче, щоб до нього сонячний зайчик?
Я хочу!
Добре, давай, Евеліно, розкажи свою історію. Давай, сонячний зайчик до тебе прийде. Закривай очки. Так, і до тебе на плечико стрибнув сонячний зайчик.
Сонячний зайчик, ти найкращий, ти гарний, Його, і ви, і ти був видимим і таким гарним красунчиком.
Ой, дуже гарно, дякую. Давайте похлопаємо за таку відповідь.
Молодець.
І коли, коли ми чимось підсвітимо, так?
Або фонариком, то ми побачимо, що сонячний зайчик.
Так, тобто оця плямка, так, зараз, на жаль, сонечка немає, тому не можу показати. Але в нас є світло, так?
А я знаю, коли є сонечко, це ніби промінь зайчик пускає.
Так, тобто по цьому промінчику спускається сонячний зайчик, так?
А ще, а ще, як, а ще якщо сонце посвітить на телефон, там сонечко, там, там, там
А щ... воно відбивається, сонячний зайчик відстрибує.
І якщо навіть телефон зловить сонце, так само буде сонячний зайчик.
буде крапочка у вигляді зайчика.
Так, да, кажи.
Коли е, є літо, то сонечко так сильно гріє, що начебто хоче сонячний зайчик в, на землю пригнути.
Так, так. А як ви дума... як ви думаєте, що відбувається, коли сонячні зайчики так всі або обнімаються, наприклад, або всі разом веселіють, радіють літом? Що може трапитися?
Та, е,
Жара!
Що, що?
Жара!
Жара, а, наприклад, пішов дощик, дуже багато навколо калюж. Сонячні ж зайчики бігають по калюжам, стрибають. І що тоді ми бачимо в небі?
і в, в, е,
В небі ми бачимо кольорові такі, да, смужки.
радужний.
Веселку ми бачимо.
Да, я знаю.
Так, то сонячні.
Одного разу, коли я йшла по магазинах, то я то в дощиком я побачила на калюші таку веселку.
Я спеціально, я спеціально, коли я був малий.
Так, да.
Бірюзуну. Ми, ми коли дивилися Божене вікно, то бачили, що вже дощ пішов, і побачили, що на небі вже появилась веселка.
Так, так, добре, ще, е, якби.
Я теж одного разу бачила веселку, коли було сонце. Було ніжно.
Що ж, дітки, ви дуже активні, дуже активні. Я навіть не очікувала, тому що ми щойно були в іншій школі, і там дітки були дуже не такі активні.
Не такі активні.
А ви такі прям ух, прям, прям мене так зарядили.
Прям сила.
Я зараз буду їхати.
Я вам оце здати.
Хай буде, залишиться вам. І тепер я буду їхати додому і буду така активна, буду випромінювати сама сонячні зайчики.
No. А з такими фонариками деякі котики люблять гратися.
Так, будете грати. Дітки, і давайте підведемо, давайте ще раз пограємо в гру «Риба карась», гра почалась. Так, тихенько, добре. І отже, давайте швиденько підведемо підсумки. Дітки, ми будемо читати далі книжечки?
Да.
Да. Ми будемо малювати книжечки?
Да.
Да, вони нас мотивують.
Так.
Да, а тепер давайте похлопаємо одне одному.